Засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради розпочали після вшанування загиблих військових хвилиною мовчання. На нинішньому засіданні члени виконкому заслухали три звіти керівників управлінь та відділів, а також ухвалили кілька рішень стосовно надання матеріальних допомог та інших звернень громадян. Також одноголосно було підтримано рішення про початок опалювального сезону в Миргородській громаді з вісімнадцятого жовтня.
Відповідно до чинного законодавства, в зв'язку з зниженням середньої добової температури зовнішнього повітря протягом трьох діб нижче восьми градусів тепла за Цельсієм, виконавчий комітет міської ради вирішив розпочати на території Миргородської міської територіальної громади з вісімнадцятого жовтня опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років з дотриманням вимог правил надання послуг з постачання теплової енергії.
Під час розгляду рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, а також на постачання гарячої води, міський голова Сергій Соломаха зазначив, що категорія споживачів населення оплачуватиме послуги підприємства «Тепловодсервіс» за незмінним тарифом. Так, протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після його припинення або скасування вартість виробництва, транспортування та постачання теплової енергії і гарячої води на території Миргородської громади для населення залишається в тому розмірі, що застосовувався станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
По населенню е, економічно обґрунтований тариф змінюється, тобто він піднімається, але платити населення буде по старому тарифу, а цю різницю вони будуть, будуть подавати на відшкодування в тарифах на рівень держави і, і нам, відповідно, ж теж певні відшкодування там ми повинні також зобов'язані. Це по населенню. Тобто по населенню тарифи не змінюються фактично для цих. Для інших споживачів бюджет і м, інші споживачі, тобто підприємці, тариф е, встановлюється єдиний зараз, так чи ні? Єдиний. І якщо порівняти з минулим роком, то по бюджету він фактично м, е, такий самий, як і був, по е, спож- інших споживачах він зменшується.
В цілому про підсумки виконання місцевого бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року прозвітував начальник фінансового управління Сергій Скляр. За його словами, до бюджету Миргородської громади за цей час надійшло п'ятсот тридцять сім мільйонів триста сорок сім тисяч п'ятсот гривень.
Це майже дев'яносто два відсотки до плану, в тому числі до загального фонду п'ятсот чотирнадцять цілих три десятих мільйона гривень, до спеціального фонду двадцять три мільйона гривень. За дев'ять місяців до загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів і офіційних надійшло чотириста п'ятнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Понад план отримано тринадцять цілих два десятих мільйона гривень. Виконання склало сто три цілих три десятих відсотка. До спеціального фонду <clears throat> також без урахування офіційних трансфертів надійшло дев'ятнадцять цілих шість десятих мільйона гривень.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади у звітному періоді є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить шістдесят сім цілих сім десятих відсотка. Друге місце за обсягом надходжень загального фонду бюджету належить місцевим податкам і зборам – це сто сім мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч триста гривень. За дев'ять місяців поточного року загальний фонд бюджету громади отримав майже дев'яносто дев'ять мільйонів гривень офіційних трансфертів з державного та обласного бюджетів, а також з бюджетів інших громад. Виконувачка обов'язків начальника відділу капітального будівництва Наталія Двигало прозвітувала про підсумки роботи відділу з початку року. Одним з основних напрямів його діяльності є ремонт, будівництво та реконструкція об'єктів дорожньо-мостового господарства. За словами Наталії Двигало, це капітальні та поточні ремонти доріг, ремонт внутрішньобудинкових проїздів, тротуарів та доріжок. Також відділом капітального будівництва були підготовлені та подані для участі в конкурсі документи по двох об'єктах.
Це такі об'єкти. Реконструкція комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» по вулиці Гоголя, сто сімдесят два, місто Миргород Полтавської області, кошторисна вартість об'єкта якого становить двісті два мільйона триста сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот дві гривні. І реконструкція будівлі поліклініки за адресою вулиця Гоголя, сто сорок дев'ять А, в місті Миргород Полтавської області, кошторисна вартість двадцять три мільйона п'ятсот двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Реконструкцію лікарні планується здійснювати за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетам в рамках програми відновлення України.
Реалізувати цей проект планується протягом двох років. Реконструкцію поліклініки теж будуть здійснювати за рахунок субвенції з державного бюджету, але в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України. За поточний рік відділ капітального будівництва виконав також роботи на кількох об'єктах соціальної та комунальної сфер. Начальник відділу охорони здоров'я міської ради Сергій Михайленко доповів про стан роботи медичних закладів первинної та вторинної ланки за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Він розповів, скільки пацієнтів звернулося за послугами до Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги та Миргородської лікарні інтенсивного лікування, які роботи наразі завершені або виконуються для покращення діяльності медзакладів та інші якісні показники. Сергій Михайленко зазначив, наразі лікарня має кілька потреб у фахівцях та сучасному обладнанні.
Для покращення своєї діяльності К Н П Миргородська лікарня інтенсивного лікування Миргородської міської ради потребує висококваліфікованих спеціалістів, над чим і працюємо на сьогоднішній день по лікарям дванадцять посад. Сучасне медичне обладнання – це лапароскопічна стійка, магнітно-резонансний томограф, рентгенодіагностичний комплекс, е, апарат для проведення гістероскопії і інші. Нові сучасні медичні автомобілі. Також вимогою часу є створення сучасного реабілітаційного відділення на базі комунального некомерційного підприємства Миргородська лікарня інтенсивного лікування, над чим і працюємо. Планується відкрити це відділення в дитячому лікувальному корпусі по вулиці Лікарняній один В на першому поверсі.
Під час засідання виконавчого комітету його члени ухвалили також інші поточні питання. Зокрема, було розглянуто кілька рішень за заявами громадян, що надходили до служби у справах дітей, а також щодо оренди окремих елементів благоустрою і розміщення зовнішньої реклами на білбордах і сітілайтах. Було затверджено перелік осіб, які отримають матеріальну допомогу з бюджету громади. Це сім'ї загиблих захисників і захисниць України, потерпілі чи поранені військовослужбовці, громадяни, які перебувають у скрутних життєвих обставинах, а також власники будинків, які було пошкоджено чи зруйновано під час ворожої атаки на Миргород на початку жовтня.